Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У Києві працює П П О по ворожому безпілотнику. Кількома хвилинами раніше, нагадаю, К М В А попередили про наближення російських дронів до столиці. Крім того, групи шахедів на межі Чернігівщини та Полтавщини рухаються у напрямку Черкащини та Кіровоградщини, повідомили в повітряних силах. Будьте пильними і реагуйте на сигнали про небезпеку. Ворог вдарив шахедами по Павлограду на Дніпропетровщині. Пошкоджене промислове підприємство. Спалахнуло кілька пожеж. Їх вже приборкали рятувальники. Зачепило також лінію електропередачі. Люди не постраждали. А по Нікопольщині агресор бив артилерією та еф пі ві-дронами. Там понівечені чотири приватні будинки та лінія електропередачі. Про це повідомляє місцева ОВА. На масовану дронову атаку скаржаться в Росії. Безпілотники цієї ночі фіксували в Липецькій, Тульській, Орловській, Рязанській та Московській областях. В аеропортах Внуково та Шереметьєво двічі за ніч запроваджували план «Килим». Скасовували польоти і в аеропорту Тули. Жителі Новомосковська пишуть в мережі, що чули цілу серію вибухів. У ворожому Міноборони повідомили, що лише до півночі над російською територією збили понад сто десять дронів. Добою раніше, нагадаю, безпілотник уразив Болхівський завод напівпровідників в Орловській області. Це підтвердив Генштаб Зе Ес У. Підприємство виготовляло запчастини для систем зв'язку, ребів та постачало складові для виробництва кинджалів. На фронті противник інтенсивно атакує на Покровському напрямку. За минулу добу там відбулося щонайменше сорок три боєзіткнення, звітує Генштаб. Активність російських окупантів фіксувалась в районах населених пунктів Яблунівка, Зоря, Шевченко та у напрямку Попового Яру і Новомиколаївки. На Новопавлівському відтинку росіяни застосували авіацію в районі Новодарівки. Українські підрозділи відбили там п'ятнадцять атак. На Харківському напрямку наші військові стримали шість атак ворога в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. Поблизу Липців на Харківщині ворожі штурми росіян стримують бійці підрозділу «Хартія». Під час останнього українські воїни знищили шість броньовиків, два танки, дві автівки та одну гармату. Відбити атаку не вдалося б без дронарів. Як вони тренуються між бойовими виходами, бачила наша Ірина Антонюк.
На цих кадрах росіяни намагаються штурмувати позиції на Липецькому напрямку. Втратили все, на чому їхали. Шість броньовиків, два авто, два танки і гармату. Намагаються прорватися на важкій техніці окупанти рідко, бо їх моментально вираховують наші дрони-розвідники і знищують за допомогою еф пі ві та вампірів. Шева і Кент працюють саме з еф пі ві, трохи втомлені після бойового виїзду, але не втрачають нагоди і тренуються. Сьогодні розподілили обов'язки так: Шева – пілот, а Кент – за штурмана і споряджаючого.
Більш надійніше.
І Б К, коли цепляєш боєприпас, і коли цепляєш батарейку. Так що краще стяжки.
Дрони на навчання взяли ті самі, що використовують в роботі. Прості й надійні, без додаткових функцій.
Звичайно, як кажуть, народна, якщо можна так сказати, ну, F P V.
Головна їхня особливість – це дрони камікадзе, летять тільки в один бік на ураження, зазвичай по авто чи бійцях противника.
Щоб знищити прям танк, можна, але це дуже е, повинно повести. Треба попасти туди, куди треба. А так зупинити, я думаю, зупинити він зможе. Важку техніку.
За лічені хвилини дрон готовий до роботи.
Підключаємо дрон.
Поки пілот в окулярах, штурман слідкує за ситуацією навколо.
Можна, можна.
На таких вильотах пілоти звикають до техніки, відпрацьовують маневри і вчаться літати за будь-яких умов. Зараз погода насправді не дуже, сильний вітер, йде дощ, але для досвідченого оператора вона не на заваді і навчання продовжуються. Бійці розповідають, за останні пару місяців ворожих дронів на фронті стало в рази більше, найнебезпечніші на оптоволокні у засідці.
Тобто дрон три-чотири години знаходиться в засідці, десь з краю дороги або біля якогось населеного пункту, де може проїхати наша техніка. І вони таким чином роблять засідки і уражають нашу техніку.
РЕБ такі дрони не бере.
Це треба тільки їхні позиції шукати і знищувати іменно пілотів. Тільки так можна протидіяти оптоволокну.
Для ефективної роботи дронарям з Хартії зараз не вистачає батарей. Допомогти зібрати на них кошти можна за ку ар-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
А хто як не ми? Ви ж бачите, ніхто, ніхто не хоче нас змінювати, тому приходиться нам це робити.
Тому що це наша країна, і ми, я вважаю, що кожен повинен стати на її, на її захист.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна повинна стати основою для оновленої архітектури безпеки Є С, заявив комісар з оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, українська армія може взяти на себе цю роль, оскільки пройшла випробування війною. Крім того, українська оборонна промисловість за роки повномасштабного вторгнення змогла наростити обсяг виробництва та впровадити інновації, яких не мають інші європейські армії. Кубілюс пропонує сформувати в Європі новий оборонний союз за участі українських збройних сил. Однак, поки він запрацює, Є С вже сьогодні має забезпечити оборону України, підсумував єврокомісар.
Definitely also.
Ми повинні взяти до уваги розвиток української оборонної індустрії. Вона показала феноменальне зростання з одного мільярда євро виробничих потужностей у дві тисячі двадцять другому році до тридцяти п'яти мільярдів євро торік. Вони навчилися нарощувати оборонне виробництво після того, як у їхню країну прийшла війна. Нам потрібно вивчити ці уроки, оскільки ми стикаємося з серйозними прогалинами в нашій обороні.
Чотири повністю оснащені для людей із особливими потребами автомобілі отримали безбар'єрні автошколи. Це проєкт, створений за ініціативи першої леді України. Фінансує його уряд Японії та ПРООН в Україні. Тож у чому відмінність цих авто від звичайних, Дар'я Лиходіт розкаже.
Прошу відійти, будь ласка, і перейти в цю сторону, правіше до нашої сцени. З безпекових міркувань, будь ласка.
Так цікаво, що ну, для мене це перше, я цю, за кермо цього автомобіля сідаю вперше. Нормально все це, без всяких е, зауважень.
Пан Дмитро ділиться враженнями від першої поїздки на новому інклюзивному автомобілі. Чоловік-ветеран. У чотирнадцятому році зазнав поранення у Донецькій області. Довелося ампутувати ліву ногу. Дмитро вже звик до життя із протезом і зараз хоче сісти за кермо.
Раніше я шукав автошколи для осіб з інвалідністю, тобто до цих програм, які вводилися. Їх, на жаль, або були, але там були старі машини на механіці, які ну, мені фізіологічно не підходити, не можуть підходити.
А на цих нових авто, повністю переобладнаних для особливих потреб, Дмитро почуває себе набагато впевненіше і демонструє свої вміння на дорозі. Зараз таких автошкіл по Україні сім у шести областях і передали ще чотири нові машини. На кермі кожної декілька насадок, а педалі можна адаптувати під себе.
Він переобладнаний одразу кількома видами, то людина може самостійно визначитися, яке переобладнання найкраще підходить конкретно тій чи іншій особі.
Створили проект за ініціативи першої леді України «Безбар'єрні автошколи». Закупили коштом Японії та за підтримки ПРООН.
Уряд Японії підтримує Україну на шляху інклюзивної відбудови. Ми підтримуємо інфраструктуру та інклюзивні послуги і будемо робити це надалі.
Нові авто поїдуть в Одесу, Львів, Кропивницький та Кам'янець-Подільський. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Його врятували та виростили на фронті, а тепер воно живе поруч із левами, тиграми і ласує кульбабками. Порося, яке знайшли і виплекали військові поблизу передової, тепер живе у центрі порятунку диких тварин. Зворушливу історію його спасіння розповість Дар'я Лиходіт.
Ну, дуже лагідно. Ну, дуже лагідно.
Він радіє, коли його чухають.
Вставай такая, Масечка.
Із цікавістю розглядає гостей.
Ну, как?
І щоразу виляє хвостиком. Це незвичайна історія порятунку поросятка, яке зростало поруч із військовим на фронті.
Вона дуже маленькою десь бігала по позиціям. Він її підібрав, власноруч вигодував.
Та навіть дав ім'я Гарік. На фронті порося не лише врятували й виростили з любов'ю. Звідси у Гаріка тепер така потреба до ніжності. Та боєць, що врятував тварину у страху за життя Гаріка, знайшов йому прихисток подалі від фронту. Привіз його до центру порятунку тварин. Щоправда, таких мешканців тут ще не було. Здебільшого у центрі живуть хижі звірі.
Військовий думав, що це дикий кабан, але це не дикий, це свійська тварина. Як мені сказали, це в'єтнамська свинка. Це зовсім не наш профіль, тому що ми центр порятунку саме диких тварин. Але військовому ми не змогли відмовити.
До центру порося потрапило у чудовому стані. Кажуть, малечу гарно годували та доглядали. Аж тут і з'ясували, що це дівчинка.
Звали Гарік, тепер Гарі.
Для порося зараз шукають господарів. Щоправда, це не так легко.
І зараз ми шукаємо для неї надійний прихисток, тому що для такої тварини дуже важко знайти. Якщо знайдемо, передамо. Поки не передамо, вона буде тут.
А поки Гаррі із задоволенням ласує улюбленими кульбабками. Дар'я Лиходіт, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Юлія Галушка та Олег Білецький далі продовжать. Наступний випуск о восьмій тридцять з Мариною Кухар. До зустрічі. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Ворог масово атакував уночі Харків. Спочатку балістикою, попередньо з Брянська. Ракета вдарила по Холодногірському району. Там пошкоджено вісім приватних будинків, повідомив мер міста Ігор Терехов. Минулося без поранених. У двох людей гостра реакція на стрес. А на світанку росіяни знову запустили по області шахеди. Наслідки уточнюються. Чекаємо на звіт повітряних сил. Гучно було і в Кривому Розі та Павлограді на Дніпропетровщині. Ворог атакував ці міста ударними дронами, а близько четвертої ранку запустив по регіону балістику. Вибухи чули поблизу Кам'янського. Удар коригував дрон-навідник. Інформації про поранених наразі немає. І від світанку росіяни обстрілюють прифронтові громади Запорізької області, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Ворог б'є по житлових кварталах, наслідки з'ясовують. На дронову атаку скаржаться в Росії. Безпілотники цієї ночі фіксували в Липецькій, Тульській, Орловській, Рязанській та Московській областях. В аеропортах Внуково та Шереметьєво запровадили план «Килим». Скасували польоти в аеропорту Тули. Жителі Новомосковська пишуть в мережі, що чули цілу серію вибухів.
Ну а на фронті противник інтенсивно атакує на Покровському напрямку. За минулу добу там відбулося щонайменше сорок три боєзіткнення, звітує Генштаб. Активність російських окупантів фіксувалася в районах населених пунктів Яблунівка, Зоря, Шевченко та у напрямках Попового Яру і Новомиколаївки. На Новопавлівському відтинку росіяни застосували авіацію в районі Новодарівки. Українські підрозділи відбили там п'ятнадцять атак. На Харківському напрямку наші військові стримали шість атак ворога в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. Україна повинна стати основою для оновленої архітектури безпеки Є С, заявив комісар з оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, українська армія може взяти на себе цю роль, оскільки пройшла випробування війною. Крім того, українська оборонна промисловість за роки повномасштабного вторгнення змогла наростити обсяги виробництва та впровадити інновації, яких не мають інші європейські армії. Кубілюс пропонує сформувати в Європі новий оборонний союз за участі українських збройних сил. Однак, поки він запрацює, Є С вже сьогодні має забезпечити оборону України, підсумував єврокомісар.
Definitely also we must also learn from Ukraine defense industry developing, development
Ми повинні взяти до уваги розвиток української оборонної індустрії. Вона показала феноменальне зростання з одного мільярда євро виробничих потужностей у дві тисячі двадцять другому році до тридцяти п'яти мільярдів євро торік.
a phenomenal increase from one billion euro production capacity in twenty twenty-two to thirty-five billion euro production capacity.
Вони навчилися нарощувати оборонне виробництво після того, як у їхню країну прийшла війна.
They learned how to ramp up defense production after war.
Нам потрібно вивчити ці уроки, оскільки ми стикаємося з серйозними прогалинами в нашій обороні.
We need to learn those lessons as well.
Минулого року Є С заплатив Росії за енергоносії двадцять три мільярди євро. Про це повідомив комісар із питань енергетики Ден Йоргенсен. Під час слухань у парламенті він сказав, що після повномасштабного вторгнення Європа повністю відмовилася від вугілля з Р Ф. Частка російської нафти на європейському ринку впала до трьох відсотків, а газу до тринадцяти. Йоргенсен заявив, що російські енергоносії поступово зникають з європейського ринку та повністю відмовитися від нафти та газу з країни-агресора можна буде не раніше дві тисячі тридцятого року. В Іспанії розслідують вбивство українського політика-втікача Андрія Портнова. Місцеві ЗМІ повідомляють, що він мав право на тимчасове проживання в країні терміном на рік. п'ятдесятиоднорічний Портнов, колишній радник Януковича, жив у багатому районі, а його діти ходили в одну з найдорожчих шкіл Іспанії. Про ймовірні мотиви вбивства розкаже Леся Головіна.
Елітна школа – одна із найдорожчих в Іспанії, у багатому передмісті Мадрида. Андрія Портнова застрелили біля дороги, щойно він відвів своїх дочок на навчання. П'ять куль влучили в спину і голову. Його тіло ще кілька хвилин лежало перед навчальним закладом на очах переляканих учнів і батьків.
Стрільців було двоє чи троє, одягнуті в спортивні костюми, стріляли в спину. З місця вбивства поїхали на мотоциклі. Жодного з них досі не вдалося схопити. Іспанські ЗМІ, які миттєво рознесли цю новину, пишуть, що злочин був дуже добре спланований. Схоже, що працювали кілери.
В нього влучило не менше трьох куль, одна з яких виявилася смертельною в потилицю. На цю мить арештів немає. Це третє гучне вбивство в Іспанії з початку російського вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ель Паїс, двадцять перше травня.
Серед вбивств, які згадує Ель Паїс, найгучніше сталося в Іспанії в лютому дві тисячі двадцять четвертого. У провінції Аліканте застрелили російського військового пілота Максима Кузьмінова, який перейшов на бік України і викрав бойовий вертоліт. Чому застрелили Портнова, невідомо. Серед версій, які відпрацьовує іспанська поліція – борги або політика. Андрій Портнов, колишній політик та юрист родом з Луганська, двічі обрався народним депутатом у Верховну Раду. Був одним із керівників передвиборчого штабу Юлії Тимошенко, працював радником президента утікача Віктора Януковича і курував судову систему. Після Революції Гідності виїхав з України, жив в Росії, потім переїхав до Австрії. В дві тисячі дев'ятнадцятому повернувся додому, але в двадцять другому знову втік до Іспанії. Був під санкціями Є С та США за причетність до масштабної корупції в Україні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
За чотири тисячі доларів вирішував питання з бронюванням. У Харкові затримали адвоката, який одночасно є й начальником відділу одного з комунальних підприємств. Він запропонував так звану допомогу своєму знайомому. Той вчасно не оновив дані, бо був у хворого батька в іншому місті. Адвокат запевнив, що без нього та його помічника-айтішника чоловік оновити дані не зможе. Лякав його величезними штрафами. Коли чоловік приніс адвокатові частину грошей, ділка й затримали. Зараз він у СІЗО. Далі розкажемо історію ветерана з Вінниці Ярослава Павлика, який від війни ще не ховався. Ще до повномасштабного вторгнення він відкрив автомайстерню, але в двадцять другому зупинив свій бізнес і без жодного бойового досвіду пішов на фронт. Там втратив руку, але навіть після цього ветеран продовжує допомагати своїм, лагодить для військових автівки. Його історію розкаже наша Вікторія Гетьман.
Це автівка з мого батальйону.
Ветеран Ярослав Павлик зустрічає нас у дворі автомайстерні і одразу ж веде до камуфльованого позашляховика. Ремонтує його для побратимів.
Хлопці зараз знаходяться на Ізюмському напрямку на Харківщині.
Хлопці, про яких розповідає, служили разом із ним від початку повномасштабної війни. На фронт Ярослав пішов разом із колегами, майже повним складом автомайстерні, яку очолив ще дев'ять років тому.
То, щоб Агресор не прийшов на ці території, тому що ми бачили, що вони роблять з людьми, коли вони приходять.
Під час одного з боїв на Донеччині Ярослав втратив ліву руку.
Я був посічений повністю. Було багато дронів, дрони висіли і просто коригували артилерійські обстріли, ну, ворога. Просто по нас. Чесно, я думав, що ми золоті. По нас тільки випустили, ну, снарядів. Ми були в полуоточенні, довго виходили.
А далі був польовий шпиталь. Увесь цей час Ярослав був у свідомості.
Далі я ще ходив, шукав хлопців, і потім сам прийшов, ліг на хірургічний стіл, і я все розумів прекрасно.
Реабілітацію ветеран частково проходив у США і вже за місяць дивував американських лікарів.
За три місяці я почав зав'язувати шнурки сам. Це, так як казали американці, це дуже важко.
А далі Ярослав продовжив дивувати лікарів, вже українських, бо ж вирішив знову повернутись на фронт.
Під час бою я, я втратив два найкращих друга, з якими я виріс з дитинства, з народження. Протез в мене зроблений достойно. Я з ним навіть стріляв. Протез то є не рука, але з ним абсолютно можна навіть воювати.
Рік тому ветеран звільнився зі служби і повернувся в автомайстерню.
Я йду на роботу, він йде на роботу. Я кажу, ти можеш нічого не робити, ти можеш просто сидіти, але ти береш всі сили в кулак, які є в тебе, всі свої амбіції і працюєш.
Ремонтують тут першочергово військові авто, звертаються чи не з усіх напрямків фронту.
Ця машинка їде на Покровський напрямок. Скільки машин ремонтуємо тут, постійно закупочна ціна.
До Великої війни в автосервісі працювало більше десяти людей, зараз фактично три. Та Ярослав впевнений, втримаються, бо ж для нього власна справа не просто бізнес.
Своя справа людину завжди втримує на плаву, поверне до цивільного життя після війни, після того всього побаченого. Тому я завжди рекомендую всім ветеранам, що б з ними не сталося, займатися тільки тим, що їм лежить до душі. Ти розумієш, що ти потрібен цьому суспільству і що від твоїх дій залежить дуже багато. Тому головне не здаватися, і все буде добре.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Юлія Галушка та Олег Білецький далі продовжать наступний випуск о сьомій тридцять.
Десять по сьомій триває прямий етер. Упродовж найближчого часу поговоримо про ситуацію в Чорному морі. Ну, але до цього згадаємо, зокрема, про харківський напрямок.
Українське військо напередодні відбило шість атак росіян. Саме на харківському напрямку. Про це інформує Генштаб. Росіяни штурмували в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили три атаки ворога в районі Кіндрашівки, Загризового та Нової Кругляківки.